Сьогодні я отримала нереально гарну книгу від видавництва MINALIMA. Це видавництво стало популярним завдяки серії книг про Гаррі Поттера, але також в них присутні книги з різними казками про принцес. І в мене це книга Snow White. Білосніжка. Тут присутні 20 казок, що є досить багато, і багато з них є дуже відомі, які, я впевнена, всі з вас бачили. Білосніжка та сім гномів. Тут ми бачимо таку ілюстрацію в стилі поп-ап. Початку кожного розділу є нереально гарна ілюстрація, присвячена казці. Це ілюстрація до казки «Спляча красуня». І саме цій історії тут присвячена, мені здається, найгарніша така інтерактивна ілюстрація, об'ємна. Це принцеса, яка приїхала на бал. Мені це неймовірно подобається. Ось такі, вони дуже гарні. Ось така вежа. Але я не знаю як, тому залишу цю ілюстрацію, щоб не зіпсувати книгу. Наступне це Гензель і Гретель. І увага! Всередині також можна відкрити будиночок і роздивитися все, що там є. Ілюстрація, де можна віддвинути черево вовка і побачити бабусю. Ми ж знаємо, що він згодом і червону шапочку зі червона шапочка. 12 танцюючих принцес, і тут є така гарна. Це дуже гарно. Остання ілюстрація – це Білосніжка та мачуха у відображенні чарівного дзеркала. Пишіть свої коментарі, зустрінемося з вами в наступному відео. Дякую вам за перегляд.